Кохана, це неймовірно смачно. Дякую.
А це у Тамара рецепт взяла. Мгм. А до речі, чому ми перестали до них ходити?
Там Льошка начудив. Якось потім розкажу.
Розкажи зараз.
Кохана, навіщо тобі чужі проблеми?
Ну, як чужі? Ну, це ж твій друг. Причому з молодості. То що сталося?
Ну, вони розійшлися. Вибач, я не хотів тобі казати, щоб не засмучувати, але Льошка повернувся до своєї першої дружини.
Бідна Тамара. Як вона це пережила?
Ну як? Погано.
Так і знала, що цим все скінчиться. Бо Тамара бездітна, а в тій сім'ї у нього двоє. Віталій, а ти мене не кинеш?
Кохана, ну не вигадуй. Я люблю тільки тебе. Ніякі діти нам не потрібні. І, до речі, я ж в тебе не Льошка. У мене дітей на стороні немає.
І я не Тамара. Я би цього не пережила.
Тату, таточко, допоможи, будь ласка.
Що сталося, коханий?
Та ні, нічого. Здалося.
Віталій одружився кілька років тому. Він дуже кохав свою дружину, але, на жаль, Єлизавета не могла мати дітей. Будь-які теми, пов'язані з цим, вона сприймала хворобливо, тому чоловік так і не наважився зізнатися коханій, що у нього вже є донька. Проте останнім часом Віталію здавалося, що він чує її голос. Чоловік боявся, що його донька опинилася у небезпеці. Зв'язку із колишньою родиною він не мав, тому, щоб дізнатися правду, приїхав до бабусі.
Я довгий час був неодружений, не міг свою людину знайти. А кілька років тому з'явилася Ліза. Я відразу відчув, моя жінка. Люблю її дуже, і все у нас добре. Тільки є одна проблема.
Діточок у неї не може бути.
Так. Але це для мене не проблема, а Ліза дуже переживає.
Зачерпни будь-яку крупу і насип на стіл.
Але ж ти зі своєю жінкою все одно нечесний. У тебе ж є дитина, донька. Чому дружині про неї не скажеш?
Та одразу не наважився, а тепер я не знаю, як сказати. Ми з Кариною, мамою Оленки, ще студентами зустрічалися. Ну ось і дозустрічалися. Народилася Оленка. Карина за мене не схотіла йти заміж. В неї завжди план був когось багатшого зустріти. Я дочці завжди грошима допомагав, провідував. Ну, а потім Карина заміж вискочила за бізнесмена, як і хотіла. Не попросила мене Карина з Оленкиного життя зникнути.
Дорослі розстаються. Це життя. Але для дитини ніколи батьківської любові забагато не буває.
Та якби ж то тільки від мене все залежало. І ще, баблюб, час від часу чую Оленкин голос. Не знаю, що й думати. Може, це знак якийсь? Може, і допомога моя потрібна.
Так, твоє батьківське серце тебе не обманює. Доньку маєш знайти.
А як же я її знайду? Карина телефони змінила, а де вони живуть, я не знаю.
Поклади руку на крупу і думай про доньку. Знайдеш свою доньку там, де її мати навчалася.
В Черкаському педагогічному?
Як поїдеш туди післязавтра опівдні, у парку, що поруч, зустрінешся з нею. І дружині обов'язково про доньку скажи. Одразу, як додому повернешся.
Віталій вирішив дослухатися до поради бабусі і зізнатися дружині про те, що у нього є донька. Але, повернувшись додому, чоловік застав Єлизавету у сльозах.
Що трапилося?
Я була в Тамари.
Ну навіщо? Навіщо ти туди пішла?
Ти не знаєш, як це бути жінкою, яка не спроможна народити. Я хотіла її підтримати.
Підтримала. Нічого не скажеш.
Я вирішила, я хочу всиновити дитину. Будь ласка, давай візьмемо дитину із дитбудинку. Чому ти мовчиш? Ти не хочеш?
Завтра я їду до Черкаської філії на декілька днів. А коли повернуся, то ми все обговоримо і приймемо рішення. Добре?
Добре.
Заспокойся.
Віталій так і не наважився зізнатися дружині про те, що у нього є донька. Однак наступного дня він поїхав у Черкаси, щоб зустрітися із Оленою.
Привіт, як ти мене знайшов? Що ти тут робиш?
Головне, що знайшов. Як ти? Як мама?
Мама в Німеччині.
Як в Німеччині?
Ну, ось так, вийшла заміж за німця і поїхала. Ти ж знаєш маму, її не зупинити.
Так, впізнаю Карину. А ти чому з нею не поїхала?
Я не захотіла. У мене навчання тут і хлопець.
Я так скучив за тобою.
Оленко, забув тобі конспект віддати. А це що за мужик?
Я батько Олени. Віталій.
Дуже приємно, Ярослав.
Слухайте, то може вип'ємо кави, так сказати, за знайомство?
Так, звичайно. Тільки в мене часу мало. Тут поруч є вулична кав'ярня.
Не питання. Ходімо?
Ходімо.
Віталій був радий зустрічі із донькою і знайомству із її хлопцем.
Здивований, що ти вирішила піти на педагогічний.
Чому? Я люблю дітей і завжди мріяла працювати в школі.
Радий, що ти себе знайшла. Не кожен може навчати. Вважаю, це покликання. Ну, а ти, Ярослав, теж будеш працювати у школі?
Та ви що? Я на фізфаці навчаюсь. Через декілька місяців буду дипломованим тренером. Я КМС з плавання. Вже підпрацьовую в спортклубі в басейні. А коли диплом отримую, то вийду на новий рівень.
Молодець. В сім'ї повинен хтось заробляти.
Якби всі так думали, то дітей взагалі не було б кому навчати.
А ви давно разом?
Майже рік. Але не хвилюйтеся, живемо окремо, з'їдемося тільки після весілля. Ну добре, мені треба бігти, скоро тренування. Був радий познайомитись.
Навзаєм.
Пока.
Бувай.
Все, пока.
Надійний хлопець, одразу видно. Тобі з ним буде добре.
Ти краще про себе розкажи.
А що там розповідати? Ну, одружився. А ти як? На мене ще ображаєшся?
За те, що зник з мого життя?
Так.
Вже ні. Я знаю, що це все мама підлаштувала. Хотіла відчиму вгодити.
Слухай, у тебе точно все гаразд? Моя допомога не потрібна?
Ні, все ок.
Це чудово. Але якщо раптом я тобі буду потрібен, дзвони в будь-який момент.
Минуло кілька днів, і хоча Олена запевнила Віталія, що у неї все добре, чоловік все одно хвилювався за доньку, і це помітила його дружина.
Що, не смачно? Ти зовсім нічого не їси.
М?
Ні, я завтра не зайнятий.
Віталій, що відбувається? Ти взагалі мене чуєш? Що ти від мене приховуєш?
Нічого.
Ну я ж не дурна. Ти постійно про щось думаєш. І ще ці твої відрядження. Може, в тебе вже інша сім'я з'явилась?
Ну що ти таке кажеш?
Ну ти ж не просто так туди їздиш.
Слухай, так. Я не просто так туди їжджу. Я куратор черкаського філіалу. Про яку сім'ю ти кажеш? Послухай, ти, тільки ти, єдина моя сім'я. Чуєш?
Але якщо я дізнаюся, що ти мене обманюєш, я тобі цього ніколи не пробачу.
Перестань. Перестань.
Аби заспокоїти дружину, Віталій взяв вихідний і вирішив провести із нею час.
Наш сніданок готовий.
Чудово.
Я домовився на роботі і найближчим часом жодних відряджень. Та може, включимо якусь кіношку, подивимось разом.
А може, спочатку обговоримо усиновлення?
Ліз, знаєш, я подумав, і мені здається, що це не дуже хороша ідея.
Чому?
Ну, хто знає, яка там спадковість і що з цієї дитини виросте.
Ну, що вкладеш в неї, те й виросте.
Вибач, це з роботи, мушу відповісти. Алло?
Тату, ти можеш приїхати? Мені потрібна твоя допомога.
Добре, виїжджаю. Наберу.
Що сталося?
Дзвонили з черкаського складу. Там у експедитора великі проблеми. Тож мушу їхати прямо зараз.
Ти знущаєшся? Ну, ти ж казав, що ніяких відряджень.
Вибач, але я мушу.
Та, будь ласка, якщо мусиш.
Віталій одразу поїхав до доньки. Він дуже хвилювався за Олену.
Про що ти хотіла зі мною поговорити?
Тату, можна я поживу у тебе декілька тижнів? Мені потрібно терміново поїхати з міста.
Що сталося? Можеш пояснити?
Вибач, але ні. Пам'ятаєш, ти казав, що я можу звертатись до тебе у будь-який момент. Вважай, що він настав. То можна? Речі я вже зібрала.
Стривай, доню, не поспішай. Розумієш, я не можу так різко. Мені треба підготувати дружину.
Вона що, не знає про мене?
Ні.
Офігіти, тату, як так?
Це довго пояснювати. Давай так. Я поїду поговорю з дружиною, а за тиждень повернуся за тобою.
Але я не можу стільки чекати.
Та ти можеш пояснити, що трапилося? Ви що, з Яриком посварилися?
Так, посварились. Я не хочу його більше бачити. Задоволений? То ти мене забереш?
Я ж кажу, так, заберу, але за тиждень, розумієш?
Все ясно. Дякую.
Олена образилася на батька і більше не відповідала на його дзвінки. Віталій не знав, де зараз живе дівчина, тому він переночував у готелі, а вранці вирішив піти до університету, сподіваючись зустріти там доньку.
Ой, Ярослав, привіт.
Вітаю.
Скажи, ти Оленку бачив?
Другий день шукаю. Вже всіх подруг обійшов, ніде її нема.
Стривай, що трапилося? Ви що, посварилися?
Ні.
Ну чому ж вона не хоче тебе бачити?
Слухайте, при всій повазі, це не ваша справа.
Добре, і де її тепер шукати?
Я не знаю, що вона надумала. Щойно був в деканаті, вона документи забрала.
Як документи забрала?
Якщо знайдете її раніше, прошу, повідомте. Я її люблю і дуже хвилююся. Запишіть мій номер.
Віталій зрозумів, що далі тягнути немає куди, і він має все пояснити дружині.
Щось ти сьогодні мовчазна. Що сталося?
Нічого.
Ліс, ну я ж бачу. Ти сьогодні зі мною вже півдня не розмовляєш.
Просто мені набридла твоя брехня. Я знаю, чого ти їздиш у свої Черкаси. Скажи чесно, у тебе там є інша жінка.
Якщо чесно, в Черкасах живе моя донька.
Що? Ти вже зовсім готовий що завгодно вигадати, аби себе виправдати? Якщо покохав іншу, так і скажи.
Я не брешу. Та моя донька.
Знаєш що? Мені все це набридло. Я подаю на розлучення.
Єлизавета не схотіла слухати пояснення Віталія. Вона зачинилася у кімнаті і не розмовляла із чоловіком. Донька також не виходила на зв'язок. Віталій не знав, що йому робити, і приїхав до бабусі.
Я Лізі про доньку розповів, як ви й казали. А вона нічого не хоче слухати. Вважає, що я брешу, а в Черкаси до коханки їжджу.
Я тобі коли казала дружині про доньку зізнатися? Одразу, як від мене приїдеш, а ти?
Де я хотів. Але момент був непідходящий.
А врешті ти обрав кращий? Дай мені свою чашку. Тепер бачу, чому ви з дружиною не можете прийти до злагоди, бо не можна в родині під час їжі обговорювати важливі справи. Це призведе до сварок і непорозуміння з близькими. А ти весь час так робиш.
Да я ж не знав. Добре, більше не буду. Баблю, А все ж таки, ну що воно таке? З Лізою посварився. Донька на мене образилася.
Я навчу тебе, як з дружиною помиритися, бо тільки разом із нею ти зможеш доньці допомогти.
Ох, не знаю, чи прийме вона Оленку. Вона про своїх діточок мріє.
Прийме. І мрія її збудеться завдяки твоїй доньці. Тільки ти не нароби дурниць і дослухайся до своєї дружини. А тепер запам'ятовуй, що треба зробити.
Цього разу Віталій зробив все так, як порадила бабуся. Дорогою додому він купив улюблені тістечка своєї дружини.
Уста солодкі, тиха розмова. Жити з тобою в щасті, любові. Ліз, ну пробач мені. А я тобі твої улюблені тістечка купив. Хочеш? Ти вже на мене не ображаєшся?
То у тебе дійсно є доросла донька.
Так. Їй 19 років.
Невже не можна було одразу сказати?
Я боявся зробити тобі боляче. Адже я так сильно тебе люблю. Оленка? А ти як тут?
Ти ж сам дав мені свою адресу. Пустиш? Мені справді немає куди йти.
Може, ти нас познайомиш?
Це моя дружина Ліза. А це Оленка, моя донька. Доць, ну може ти нарешті мені розкажеш, що сталося?
Віталій, припини цей допит. Бачиш, на дитині лиця немає. Пішли, я покажу тобі твою кімнату. Заспокоїшся, відпочинеш з дороги, а потім уже будуть розмови.
Минуло кілька днів. Олена навідріз відмовлялася говорити із батьком, тільки весь час плакала. Єлизавета була упевнена, що не треба тиснути на дівчину, а необхідно дати їй більше часу, аби та заспокоїлася. Проте Віталій вирішив подзвонити Ярославу, щоб з'ясувати правду, адже не розумів, що відбувається, і дуже хотів допомогти.
Нарешті прийшов. Я тебе вже чекаю.
Добрий день, де Олена?
Вдома. Я й не сказав, що ти прийдеш. Хочу розібратися, що між вами відбувається. Олена мовчить. То, може, ти мені як мужик мужику, м?
Слухайте, я вже вам казав. Ми самі розберемось. Дякую, що подзвонили, а тепер покличте, будь ласка, мою дівчину.
Вона передусім моя донька. І буде сама вирішувати, говорити з тобою чи ні.
Що він тут робить?
Послухай, Оленко, я ж відчуваю, що ти через нього весь час плачеш. Він що, тебе образив? Давайте поговоримо. Розберемось, ну.
Це наша справа, не лізь. Дістали.
В той день Олена так і не прийшла ночувати додому. На дзвінки ні вона, ні Ярослав не відповідали. Віталій не знаходив собі місця і знову приїхав до бабусі.
Дякую за обряд. І з Лізою я помирився. І доньку вона мою прийняла. Навіть не проти, щоб Оленка з нами жила. Але ж все одно не все гаразд. Мала плакала цілими днями, а тепер зовсім кудись зникла і на дзвінки не відповідає.
Треба було дружину послухати і дати доньці час. Я ж тебе попереджала. Є у тебе фотографія доньки?
Так. Ось.
Донька твоя на свого хлопця дуже ображена. Вона ж його дитину під серцем носить, а він відповідальності злякався.
Як дитину? Оленка вагітна? Це що, я дідусем буду? Та ні, це... Стривайте, це якось зарано.
Ти теж відповідальності боїшся. Тому з дружиною не завжди можеш порозумітися. І доньку ризикуєш втратити. А ще бачу, як не підтримаєш ти дівчину, то вона біди наробить і життя собі зламає.
Ви праві. Треба за розум братися. Так, а де мені Оленку шукати?
Не треба тобі її шукати. Вона поруч із твоєю дружиною. Хороша вона в тебе жінка. В усьому тобі допоможе. А щоб у твоєї доньки щаслива доля була, подаруй їй оцей оберіг. А тепер іди, вони вже на тебе чекають.
Дякую.
Віталій поспішив додому, аби підтримати свою доньку.
Оленочко, ми з татом тут місця собі не знаходили. Якби ти не відповіла на дзвінок, я б уже в поліцію пішла.
Не думала, що ви так будете за мене хвилюватися.
Ну, а як же інакше, дитинко? Послухай, я не знаю, що там в тебе сталося, але з будь-якої ситуації є вихід.
Ні, моя ситуація – це повна безвихідь.
Ну, скажеш.
Яка ж це безвихідь? Дитина — це щастя.
Ти що, вагітна?
Як ти дізнався? Тобі Ярик сказав?
Серцем відчув. Це ж круто. Я стану дідусем. А Ярик, якщо кохає, то повернеться. Ось побач, обов'язково повернеться. А ще ось, це тобі. На щасливу долю. Ось.
Дякую, тату. Я думала, що ти мене також не підтримаєш. Хотіла вже аборт робити.
Так ти про це навіть і думать забудь.
Який аборт? Значить так, ми нашу спальню переробимо під дитячу, а ми з тобою перейдемо у залу. Так?
Відповідай.
Слухаю. Так. Так. Я подумаю.
Ну, що він сказав?
Вибачення попросив. Заміж покликав. І сина хоче.
А я казав, я ж казав, що все буде добре.
Олена пробачила Ярослава, і вони одружилися. Згодом у них народився здоровий хлопчик. Віталій допоміг доньці перевестися до столиці, і разом із дружиною вони в усьому допомагають з онуком. Бабуся ж нагадує, не можна родині під час прийому їжі обговорювати важливі справи. Це призведе до сварок і непорозумінь із близькими.